Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у минулому сезоні 24-25. 14 вересня 2024 рік, якраз це сезон чемпіонату України, минулий сезон, да, сезон 24-25. На стадіоні у Києві, на стадіоні імені Валерія Лобановського відбувався матч Зоря Динамо Київ 0-2. Динамо Київ перемагає. Переможні м'ячі Віталія Буяльського та Максима Брагару принесли київському Динамо перемогу. Ну, давайте, друзі, згадаємо даний матч по порядку. Бартулович, головний тренер Луганської Зорі, 4-4-2. Стартова одинадцятка луганчан: Турбаєвський в воротах, Андерсон, Джордан, Башич. Пара центральних захисників: Вантух, Тронтель по флангах, Хахльов, Дришлюк, Мінчин, Кирюханцев, четвірка півзахисників, Антюх та Будківський у нападі. Це стартова одинадцятка, відповідно, команди Зоря Луганськ. Динамо Київ, головний тренер команди Олександр Шовковський, 4-2-3-1, стартова одинадцятка киян, Георгій Бущан у воротах, Крістіан Біловар, Володимир Бражко. Пара центральних захисників: Константин Вівчаренко, Олександр Тимчик по флангах, Михайленко, Олександр Піхальонок, опорні півзахисники. Віталій Буяльський грає як атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Кабаєв по флангах та Владислав Ванат у нападі. Друзі, тепер давайте говорити про сам матч. Друзі, ну що ж, кияни заволоділи ініціативою, справді підопічні Олександра Шовковського більше м'ячем володіли, більше атакували, дуже багато було ударів по воротах. Я вам, друзі, хочу сказати, що вратаря Луганської Зорі у Турбаєвського було дуже багато роботи. Віталій Буяльський був дуже-дуже активний, там у Владислава Ваната були моменти. То кияни домінували, створювали моменти, але ось забити, знаєте, гол у ворота Луганської Зорі так і не вдавалося, відповідно, гостям, ну, номінальним гостям, тому що грала та у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського, зрозуміло, що господарі можна тут вважати, були саме кияни. <laughs> Ось, хоча не можна, так то воно та і є насправді. А ось, Луганська Заря намагалась десь ловити якісь контратаки, і, в принципі, поодинокі випади у луганчан все-таки відбувалися, справедливості раді, хочеться сказати. Але в цілому кияні все-таки контролювали перебіг подій, там Андрій Ярмоленко постійно намагався там загострювати гру. Але забити киянам ну ніяк не вдавалося. Кращим моментом, знаєте, кияни розіграли, там хорош пройшла атака правим флангом.
Андрій Ярмоленко віддав передачу на Віталія Буяльського, якщо не помиляюсь, Віталій Буяльський здорово відкинув м'яч на Андрія Ярмоленка, той пробиває по воротах, стійка, добивання! І не забиває Константин. Друзі, це був Константин, Константин не забив, Константин Вівчаренко не зміг добити м'яч в воротах, там Андрій Ярмоленко, знаєте, вже обвідним ударом здавалося, що все, зараз м'яч вже в ворота залітає, но ні, стійка рятувала Луганську Зорю, а потім м'яч від стійки ще відскочив до Константина. Константин вже пробивав, і здавалося, що це вірний вже гол. Но Константин Вівчаренко не забив. А там ще, до речі, Володимира Бражка, якщо не помиляюсь, були моменти. Були моменти у київському «Динамо». Але перша 45 хвилинка завершується бойовою нічиєю. Друзі, 0-0. Жуніньо, Ндур, Кораблін, Вакула вийде на другий тайм у Луганській Зарі. Динамо Київ вийде Микола Шапаренко, Себальйос, Назарій Волошин та Максим Брагару. Вийдуть на тайм номер 2 у київського «Динамо» Олександра Шовковського. Якщо, друзі, ми будемо зараз з вами говорити безпосередньо про другу 45, друзі, да, про другу 45 хвилинку, да, якщо ми будемо з вами говорити, то глобально картина матчу не міняється. Динамо Київ домінує, більше володіє м'ячем, створює момент у Зорі. Ну, були там якісь, да, поодинокі контратаки, але в цілому команда Олександра Шовковського даний матч все-таки відверто контролювала. Ну і тиснули кияні, створювали такі прям хороші моменти, були у Віталія Буяльського. І все-таки, друзі, ось вона, 67-ма хвилина матчу. І я би, друзі, виділяв би Владислава Кабаєва. Саме Владислав обіграє футболіста Луганської Зорі. До речі, Владислав Кабаєв, який колись і грав у Луганській Зорі, і я вам хочу сказати, що непогані роки кар'єри провів. Владислав Кабаєв у складі саме Луганської Зорі. Ну, взагалі у Зорі та в київського «Динамо» прекрасні взаємовідношення, дуже багато футболістів, які зараз є у «Динамо», колишні футболісти Луганської Зорі, тут такий Олександр Тимчик, Олександр Караваєв, там Володимир Бражко, тобто дуже багато футболістів Луганської Зорі, які там колись грали, зараз є футболістами київського «Динамо». Тож, друзі, да, 67-ма хвилина матчу, Владислав Кабаєв геніальніший пас, просто геніальний пас на лівий фланг. На Константина Вівчаренко. Константин Вівчаренко виконує прострел, Віталій Буяльський абсолютно один, пробивает по воротах и забивает гол Віталій Буяльський. І Віталій Буяльський забив після передачі Константина Вівчаренка. Я би, друзі, виділяв би, да, би Константина. Здорово, да, Константин открылся лівим флангом, виконав прострел, і Віталій Буяльський, який перебиває і забиває гол именно Віталій Буяльський. Віталій Буяльський відкрив рахунок у матчі на 67-й хвилині. Дуже важливо було киянам забити.
Ну і після того, як ви знаєте, ще легше стало грати киянам. Але, да, Заря там трішки підтягнула володіння, але в цілому, друзі, да, підтягнули там володіння трішечки луганчані, але в цілому, я ж кажу, да, кияні контролювали цей матч. І на 78-й хвилині матчу Микола Шапаренко побачив на лівому фланзі Максима Брагару. Максим Брагару отримує м'яч, робить переступ і заходить вже у штрафний майданчик, наносить ідеальний просто удар в дальній кут. Мені здається, там був рикошет від футболіста Луганської Зарі, і м'яч просто ідеально. От просто ідеально Максим Брагару увійшов у штрафний майданчик, виконав цей удар, і м'яч влітає в ворота Луганської Зорі. 0-2 стає рахунок, київське Динамо забиває вдруге у матчі проти Луганської Зарі. І, в принципі, далі кияні все-таки дотримали цю перевагу до кінця. Ну, Зарі там був, правда, момент на останніх вже хвилинах, коли Ндур вивів один на один футболіста там Жуніні, якщо не помиляюся. Жуніні пробив в упор, але Георгій Бущан! Георгій Бущан продемонстрував геніальнішу реакцію, продемонстрував Георгій Бущан. Київське Динамо! Друзі, в кінці кінців, 14 вересня 2024 року кияни обігрують Луганську Зорю у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Перемога нелегка, 0-2, ну по ділу. Друзі, да, я вам хочу так сказати. Дивіться, по статистиці, давайте, друзі, пройдемося. 22-4 – це статистика ударів по воротах, 7-2 удари в площину. Перевага все це київського Динамо. Друзі, 22-4. Просто співвідношення ударів 22-4, 7-2 удари в площину, володіння 59-41. Тобто за усіма абсолютно ключовими показниками кияни перемагають Зарю. І, в принципі, перемагають по ділу, справді. У київського Динамо були просто потрясаючі моменти. І у першому таймі, і все-таки в другому таймі Віталій Буяльський з Максимом Брагару. Ну, свої голи кияні все-таки знайшли. Віталій Буяльський забил після геніального паса Владислава Кабаєва на Константина Вівчаренка на лівому флангу. Константин вже зайшов у штрафний майданчик і просто ідеально побачив в районі 11-метрової позначки Віталія Буяльського. Який тут біг Віталій Буяльський, пробил Віталій Буяльський, забил. Ну і Максим Брагару на 78-й хвилині подвоїв перевагу київського Динамо.
Кияні по ділу перемогли. Ось такий, друзі, видався матч. Я хочу, друзі, знаєте, ось, да, ось пригадали ми цей матч, да, сезон 24-25, 14 вересня 2024 рік, Зоря Динамо Київ 0-2, Динамо Київ перемагає. Я, друзі, хочу побажати Луганській Зарі доброти. Хороша, прекрасна команда з Луганська, київському Динамо. Друзі, хочу побажати доброти. У той день, 14 вересня 2024 року, я вважаю, що київське Динамо по ділу перемагає Луганську Зарю. Ось кияні справді виглядало дуже здорово. Тож Динамо доброти, Луганській Зарі доброти. Вам, друзі, да, від щирого серця я би хотів би побажати вперше щастя, любві, доброти, да, тобто всього вам найкращого. Любви, доброти, щастя, радості. Вот. Бережіть себе. Будьте щасливі. Всем пока, друзі. Будьте счастливы. Будьте счастливы.